Йоу, всім привіт! Це 23-й інвестиційний випуск. Цього разу інвестиційний випуск вийшов трошки пізніше. На те є певні причини. Дуже багато було всяких справ і просто вилетіло з голови зняти новий випуск, тому що було дуже багато іншого в голові, таке як переїзд, там якісь речі потрібно було купити. Ще я приїхав з подорожі, в якій був 26 днів. Потім почалася школа, от, потім практика. Потрібно було на практику ходити і просто вилетіло з голови. Вилетіло з голови, що я оце знімаю кожен місяць інвестиційні випуски. Також в цьому випуску я розкажу про свій шлях у криптовалюті, про свою стратегію. В минулому відео я говорив, що я буду торгувати по новій стратегії, де буду завишати ризики і торгувати на більшу суму. Як виявилося, ця стратегія, вона частково ефективна, частково неефективна. Що я маю на увазі? Бували тижні, коли я виходив в плюс, бували тижні, де я виходив в мінус. Тобто краще було би торгувати по тій стратегії, по якій я торгував. Але щоб по ній торгувати, треба мати більший депозит. Освоїв термінал для торгівлі криптовалютами. От, дуже зручний і мені подобається на ньому торгувати. Так як я бачу об'єми, і мені легше заходити від об'ємів, тобто ефективніше інколи заходити від об'ємів, а не просто тикати будь-де. Тобто відсоток позитивних угод, по ідеї, повинен збільшитись. Як воно на практиці, побачу. Вот, дуже багато всього навалилося на початок місяця. І я попередні 2 тижні майже не торгував. Тобто, якщо серпень місяць, я майже весь серпень намагався торгувати, то от вже з початку вересня, от сьогодні 12 число, 23-й інвестиційний випуск, вже наступного місяця буде 2 роки, як я знімаю ці випуски кожного місяця. Інколи цікаво заглянути, подивитися, от перший місяць, як я знімав, другий, третій, от як мінялися мої думки, про що я думав у той чи інший момент свого життя. От. І так само буде цікаво мені подивитися, які думки будуть у мене, наприклад, на 36-й місяць. Чим я буду займатися, де я буду знаходитися. Мені цікаво, наприклад, оце буде дізнатися. І так само буде цікаво подивитися оце відео, наприклад. І подивитися, чим я тоді займався, точніше зараз. Цікаво. Цікаво оце так подумати, задуматися над цим, що життя, воно постійно змінюється, постійно кудись іде. От, постійно в тебе щось появляється нове. От, в житті щось нове. І ти постійно кудись стремишся, маєш якісь амбіції, чогось добиваєшся. От на даний момент в мене стоїть ціль сьомий рівень фінансової грамотності. От і я відкрию це відео на 36-му інвестиційному випуску, це через рік. І я скажу, у мене це вийшло. У мене вийшло дійти до сьомого рівня фінансової грамотності. Я впевнений, що вийде. По моїх розрахунках вже до середини 2026-го вже має получитися в мене дійти до сьомого рівня фінансової грамотності. Ось такі краєвиди. Я був оце, відвідував трохи Європу. Там гарно і тут гарно. Всюди гарно. От йду вниз до фьорда. У минулому відео я показував, що я десь там по Португалії гуляю, показую от <laughs> сонячну Португалію. А зараз я показую сонячну Норвегію, до речі, що не дуже часто буває. <laughs> Ну, зараз поки сонячні дні, вересень місяць на дворі. І рівно рік, як я вже знаходжуся у Норвегії, мені продовжили це перебування ще на рік у Норвегії до 2026 року. От, воно там кожного року приходить подовження, тобто тобі там, умовно, якщо ти на колективний захист, якщо ти колективний захист отримав там 26 вересня минулого року, то 26-го, десь приблизно за 2 тижні до 26 вересня наступного року тобі приходить продовження, і ти спокійний. <laughs> Не знаю, як у всіх, але в мене, в принципі. Мені подовжили, і це класно. Вот. Наступного місяця Навіть не знаю, чи вийде у мене торгувати дуже багато на криптовалютах, тому що в мене дуже насичене зараз життя. У мене дуже всього багато в голові. Я от це недавно задумався над тим, як мені розставити пріоритети. Як мені розставити пріоритети, тому що в мене англійська, норвежська практика, там якісь, не знаю, пошуки роботи в Норвегії, і це все переплітається от криптовалютою, що там десь там торгувати, потрібно навчатися, от, виходити в якісь плюси, вже, ну, якось відчувати себе в плюсі, ніби, от знаєте, ніби в мене вже реально досвід 3 роки у криптовалюті, а не оце я херньою займався, да, 3 роки. Хочеться побачити результат трьохрічної нагляданості. Тобто, от я коли дивлюся на крипторинок і бачу вже похожі ситуації, це нагляданість. І не вистачає мені поки часу, щоб от сісти просто і свою нагляданість, так сказати, застосовувати і бачити результати. Не вистачає мені часу, дуже багато всього. Та може це просто мої такі думки, що нагляданість вирішує, що досвід вирішує. Можливо, вирішує насправді якісь курси. Хоча мені особисто здається, що тільки особистий досвід, тільки от коли ти пробуєш, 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 ти бачиш похожі паттерни, ти вже більш-менш розумієш, як рухається ринок, більш-менш розумієш, яка твоя стратегія, відпрацьовуєш ту стратегію раз за разом, працюєш над собою, працюєш над психологією в торгівлі, і тільки тоді виходить в тебе торгувати в плюс. Це особисто моя думка. Можливо, у когось думка така, що потрібно закінчувати курси, і тільки після курсів в тебе вийде торгувати в плюс. От, на вересень місяць, от, хоч вже і пройшло вже трошки часу у вересні місяці, я буду намагатись торгувати по інакшій вже стратегії. Зараз я заходжу іменно на терміналі, торгую однаковий об'єм. Однаковий об'єм торгую з однаковим плечем і намагаюся просто відпрацьовувати свою нагляданість, от, свій досвід і дивитися, як воно в мене виходить, чи виходить в плюс торгувати, чи ні. Поки що якийсь такий стабільний ноль.
Немає ні таких високих збитків, ні таких високих прибутків. От якось так посередині плаваю. А мені не подобається, коли я посередині плаваю. Мені хочеться якийсь різкий, різкий ріст. От як тут гарно. От тут це фьорд. Фьорд. А ти буду завершати на такій прекрасній ноті, на такому прекрасному краєвиді. Вот своє інвестиційне відео номер 23. Побачимось у наступному інвестиційному випуску, випуску 24. Побачимося у наступному інвестиційному випуску. Всім профіту, всім пока.